І про що ви думаєте буде сьогоднішнє відео? Правильно, про коробочку. Вітаю всіх! Хочу сьогодні поговорити з вами про один цікавий метод моделювання. Я отут на, намалював куб. Неважливо, які розміри, зараз це зовсім не важливо. Поговоримо трошки про інше. Коли ви щось моделюєте, виставляєте розміри, це все запам'ятовується у Fusion. І знаходиться це все у меню, називається воно Change Parameters. Дуже раджу запам'ятати цю функцію прямо ось сюди в тулбар. І так, натискаємо, випадає віконечко, і що ми бачимо? Ну, по-перше, ми бачимо, що документ не запам'ятовувався, тобто ми його не зберігали. І коли ми відкриваємо Sketch і відкриваємо Extrude, тобто видавлювання, ми бачимо тут розміри. Це ті розміри, які ви вводили, коли, ну, я вводив, коли малював цю коробочку. Тепер про те, що я хотів би запропонувати. Це те, що відноситься до моделі, автоматично занесено самим Fusion. Fusion. Також тут є так називаємо user parameters, тобто параметри користувача. Користувач може вводити свої параметри. Давайте почнемо спочатку. Відкриваємо новий файл, створюємо скетч на правильній площині, щоб можна було друкувати на три ді принтері. І малюємо прямокутник з центру. Розміри проставляємо сто на сто. Ширина і довжина. Finish sketch. Тепер давайте відкриємо параметри. В скетчі стоять ті ж самі розміри. Видаляємо цю штуку і видаляємо скетч. Будемо створювати новий.
Але спочатку ми змінимо параметри. Додаємо параметр користувача. Ширина в міліметрах сто. Ось він. Інший параметр. Довжина в міліметрах сто. Окей. І запам'ятовуємо. Тепер створюємо новий скетч і малюємо прямокутник з центру. Там, де у нас підпис, е, підсвічено синім, пишемо ширина сто. Нажимаємо Tab і тут пишемо, бачите, воно вже є. Тобто ви задаєте за, завчасно задаєте параметри, які ви будете вводити. Finish Sketch. Готово. Але тепер дивіться, що дозволяє робити Fusion. Так, це ми закриємо. Don't save, не хочу. Відкриємо новий файл. Цей закриємо. Створюємо новий скетч. Це, мабуть, буде рубрика, якщо ви не знали. Но це дуже крута функція. Створюємо новий скетч, прямокутник з центру. І тепер дивіться, пишемо ширина дорівнює сто. Таб. Довжина дорівнює сто. Enter. Підтвердили. Правильно? Правильно. Finish Sketch. Тепер беремо інструмент Extrude. Трошки тянемо. І там, де підсвічено е, синім, пишемо висота дорівнює сто. Хай буде теж сто. Ми створили куб. Тепер беремо інструмент Shell для того, щоб зробити стінку. Вибираємо площину. І там, де підсвічено синім, пишемо стінка дорівнює два. Готово.
І що ви думаєте, ми побачимо в параметрах? Ми побачимо користувацькі параметри, які ми можемо, які ми можемо змінювати, наприклад, ну це багато. І наша коробочка буде теж змінюватися. Ну, хай буде чотири міліметри. Окей. Тепер давайте додамо ще один параметр. Fillet, тобто заокруглення. Але тут треба трошки помудрувати. Спочатку треба повибирати оці грані. Вони вибираються з нажатою кнопкою контрол. Крутимо, контрол, грань. Крутимо, контрол, грань. Тобто ми вибрали чотири, ну поки що чотири. І натискаємо заокруглення, Fillet. Тут пишемо, що б тут таке написати. До речі, я ще не придумав якісь параметри українською мовою. Якщо щось придумаєте, напишіть в коментарях. Е, хай буде радіус, радіус ой, дорівнює два міліметри. Думаю, що це мало. Бачите, радіус. Давайте поставимо чотири міліметри. О, так, мабуть, буде красивіше. Таким чином можна змінювати коробочку, не малюючи кожен раз нову і нову коробку. Тобто ви задаєте параметри, а потім, якщо вам треба, ви просто їх змінюєте і відправляєте на друк. Я вас поздравляю, ми зробили перший крок у параметричне моделювання. На цьому все. До наступних відео.